Колеги, на кадровій платформі номер один kadroland доступний калькулятор нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Як же користуватися калькулятором? Із запропонованих вкладок обираємо «Розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників». Позначаємо відповідний рік та фіксуємо облікову кількість штатних працівників станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприклад, в мене тридцять сім осіб. Якщо ви новостворене підприємство, поставте відповідну позначку і зафіксуйте дату реєстрації. Це має принципове значення при обрахунках. Далі фіксуємо всі випадки працевлаштування працівників протягом року за трудовим договором на основне місце роботи. Натискаємо кнопку «Додати подію» і фіксуємо дату працевлаштування та кількість прийнятих працівників. Повторити дію можна стільки разів, скільки разів приймали працівників на роботу. Зверніть увагу, що поле можна заповнити як за допомогою клавіатури, так і за допомогою спеціального календаря. Якщо якийсь рядок ввели помилково, прибрати його можна за допомогою хрестика. В такий самий спосіб фіксуємо всі випадки звільнення працівників протягом року. А також, якщо в зазначеному періоді був початок чи завершення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною, фіксуємо ці відпустки. Зверніть увагу на нюанс. Якщо щодо відпусток відома і дата початку такої відпустки, і дата її завершення, фіксуємо обидві дати. Якщо ж відома тільки дата початку такої відпустки, фіксуємо умовну дату завершення тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо відома тільки дата завершення відпустки, фіксуємо дату початку відпустки також умовно перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, припустімо, в мене таких подій немає. Зверніть увагу, ми врахували позицію Держстату. Вона полягає в тому, що при обрахунку середньооблікової кількості штатних працівників дозволено не включати працівників, які фактично не працюють за певних обставин. Але користуватися таким підходом раджу з обережністю, оскільки Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю його не підтримав. Далі натискаємо «Розрахувати». Виходить, що за двадцять четвертий рік середньооблікова кількість штатних працівників в моєму випадку склала тридцять вісім осіб, а норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю складає дві особи. Якщо бажаємо проконтролювати виконання чи невиконання нормативу, маємо обрахувати ще один показник – середньооблікову кількість штатних працівників, яким встановлено інвалідність. Це можна зробити також за допомогою цього калькулятора. Однак маємо змінити показник кількості працівників станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року і тут зазначити тільки працівників, яким встановлена інвалідність. Наприклад, в мене є одна така особа. Далі фіксуємо всі випадки прийняття та звільнення працівників з інвалідністю.
а також наявність початку та завершення відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною у таких працівників. Натискаємо «Розрахувати». В даному випадку нас цікавить тільки ось цей рядок – середньооблікова кількість штатних працівників, яким встановлена інвалідність, і в даному випадку це тільки одна особа. Щоб проконтролювати виконання чи невиконання нормативу, можемо прямо в цьому калькуляторі зазначити позначку «Розрахувати штраф» і е, отримати відповідні результати. А можемо скористатися спеціальною вкладкою, ввести середньооблікову кількість штатних працівників, за даними розрахунку вона у нас складає тридцять вісім осіб, зазначити відповідну позначку «Розрахувати штраф», заповнити середньооблікову кількість штатних працівників, яким встановлена інвалідність, за даними розрахунку вона у нас дорівнює одній особі, і зафіксувати річний фонд оплати праці штатних працівників. Я фіксую свої умовні позначення, ви ж, звісно, зафіксуєте точну цифру. Натискаю «Розрахувати». Бачимо, що за двадцять четвертий рік середньооблікова кількість штатних працівників у нас складає тридцять вісім осіб. Норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю складає дві особи. Водночас середньооблікова кількість штатних працівників, яким встановлена інвалідність, у нас складає тільки одну особу. Зверніть увагу, що станом на кінець двадцять четвертого року фактично в мене працює дві особи з інвалідністю, але середньооблікова кількість штатних працівників дорівнює тільки одній особі. Це нюанси розрахунків. Отже, маємо, що норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю не виконаний в повній мірі. Відповідно, розраховані сума адміністративно-господарських санкцій. Зверніть увагу, що це розрахункова величина, вона залежить від річного фонду оплати праці штатних працівників, який ми зазначали. Колеги, якщо всі розрахунки вам потрібні в паперовому вигляді, можете зазначити особисті дані користувача інформації, можете цього не робити, але натискайте кнопочку «Роздрукувати». В цьому випадку надійний помічник за кілька секунд вже готовий. Всі розраховані нами показники зафіксовано, а також фіксується дата розрахунку. Колеги, полегшите своє професійне життя, користуйтеся спеціальними калькуляторами.